Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю, двадцять перше квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти герметичні аркани Таро. Я знаю, що, що багато глядачів дуже полюбляють саме цю колоду, але всі мої колоди унікальні, і якщо ви підтримуєте українських езотериків, ви не будете забувати ставити свої лайки та щось дописувати під відео, якщо вас щось цікавить, особливо якщо вас цікавлять власні аркани, які ви хоч бажаєте, щоб були тільки у вас. Я залюбки вам зроблю спочатку ескізи, а потім по цим ескізах виготовлю вашу власну колоду. Що стосується <clears throat> двадцять першого числа, бачите, аж камера скочить. От. Що стосується двадцять першого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, карта дня на п'ятницю, двадцять перше квітня. Що загалом принесе цей день, неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Отож, це день малих результатів. Це карта винагороди, карта Всесвіту, карта нескінченності. Але випадає вона в перегорнутому стані, тобто це день малих результатів. У цей день щось великого неможливо зробити, <clears throat> але можливо закінчити якісь погані справи, робити якісь розриви в відносинах, досягати якоїсь кульмінаційної точки, після якої нічого не може продовжуватись. Тобто це гарний день для завершень, але для завершень поганих справ. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось ось такого Червоного калинового кольору. Він захищає. Можливо, треба, у вас є прикраси, використовуйте ось, ось такі червоні каміння. Для представників знаку Тілець, бо саме зараз розпочався Тілець, будемо дивитись тепер цілий місяць саме з цього знаку. Ця п'ятниця непоганий день, випала ваша карта, причому в гарному стані. В цей день все в ваших руках, ось вам випав ось такий блазень або крокодил. І він каже про те, що якщо ви, по суті, людина духовна, не матеріалістична, сьогодні вам будуть відкриватися можливості. А ось матеріалістів блазень не любить, він приносить якісь спокуси, тому будьте обережні, в цей день можна нарватися на якогось блазня, який вам може дуже сильно зіпсувати настрій. Але в цілому день гарний, бо ваша карта та ще й в гарній позиції. Для представників знаку Близнюки цей перший місячний день, він пов'язаний з початком чогось нового. Бачите, ось такий шаман б'є в свій барабан, і він закликає вас до дій. Він пов'язаний з творчістю, тому якщо ви творець, сьогодні вам будуть відкриватися якісь нові обрії вашої діяльності. Це гарна карта для чоловіків, це чоловіча енергія, але вона також є негативний її прояв, це надмірний егоїзм, але якщо ви не будете любити себе, то хто тоді буде любити вас? В цілому гарна карта, особливо якщо ви творча людина. Для представників знаку Рак. Будьте обережні, оцей тифон – це ніхто інший, як диявол. І він приносить спокуси, і він руйнівний такий досить персонаж, і він може зруйнувати і ваше життя, якщо ви будете досить агресивними. Будьте спокійнішими. Пам'ятайте, що якщо ви втрачаєте розум, якщо ви втрачаєте контроль, відразу приходять ось такі демони. Сьогодні ви знаходитесь під прицілом цих демонів, тому будьте обережні. Це карта Марса, це карта війни. Якщо ви знаходитесь напередку, будьте, бережіть себе, не будьте безпечними. Для представників знаку Лев. Ця п'ятниця – це гарний день для зустрічей, гарний день для жінок, гарний день для людей, які пов'язані з інформацією, бо ця вода, яка тут буквально у кожному сантиметрі цієї карти, вона каже про те, що сьогодні день, коли ви отримуєте необхідну інформацію. Це гарний день для жінок. Жінки сьогодні будуть досить себе гарно відчувати. Ну і в будь-якому разі не забувайте спілкуватися, бо в спілкуванні ви можете зробити якісь нові відкриття. <clears throat> Для представників знаку Діва.
Що ж, ваша карта випала в прямій позиції, у вас є вибір, ви можете багато чого зробити цікавого, але вам слід відноситися до життя нестандартно, і якщо ви бажаєте якихось змін, треба їх просто робити, а не просто гадати, думати про них, чи робити, чи не робити. Це спокуслива карта, це карта закоханих, і вона вам відкриває також можливість у цю п'ятницю придатися великому коханню, якщо ваш коханець чи ваша коханка поблизу вас. В цілому дуже гарний позитивний день. Для представників знаку Терези. Що ж, день пов'язаний з силою, з фізичним станом гарним. Це гарний день для чоловіків, для спон-, для спортсменів, для військових. В цілому, якщо ви бажаєте сьогодні зробити великі справи, сьогодні сила буде з вами. Ви можете багато, багато чого зробити, і ви ні в якому разі не наражаєтесь на якусь хворобу. Навпаки, сьогодні ви будете відчувати себе доволі впевнено. Також представники знаку Терези у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для скорпіонів. Що ж, оця смерть з косою, вона каже про те, що ви вже давно визріли як людина для того, щоб щось змінити. Вона приносить зміни, вона приносить трансформацію. Це карта карми, тому якщо ви сіяли щось погане, сьогодні ви отримуєте ось таку, такий удар від долі. А якщо ви людина розумна, сьогодні вам відкриваються можливості. Сьогодні гарний день для магічних операцій, а також для зміни будь-чого. Можете просто піти до перукаря, і це буде якраз дуже доречно, бо зараз молодий місяць, і це спонукає для того, щоб з'являлися нові волосся, якщо у вас проблеми з, з цим. Для представників знаку Стрілець гарний ініціативний день. Сьогодні ви багато чого зможете зробити, кілька справ одночасно. Сьогодні ви знаходитесь під захистом оцього сонячного генія, який дає вам можливість проявляти свою ініціативність, а також у певних якихось речах бути помірними. Також представники знаку Стрілець у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Козероги. О, нарешті козерогам випала дуже гарна карта, і це карта пов'язана з грошима. Подивіться, тут намальований Крішна і Баларама, його рідний брат, по суті, це один і той самий Всевишній. Всевишній вам може відкрити дуже багато чого цікавого. Сьогодні день палкого настрою, ви цей настрій можете перетворити в будь-що, і також вас очікують якісь гроші, з чим це пов'язано, я не знаю, але в будь-якому разі ви будете задоволені. Також представники знаку Козеріг двадцять першого квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для водоліїв <clears throat> гарний день для поїздок, гарний день для накопичення як знань, так і грошей. І в цілому, якщо ви автомобіліст, сьогодні дороги будуть чисті, ви будете дуже швидко досягати своєї мети. І в цілому у вас є просування вперед, ви можете заробити щось цікаве, що збагатить ваш власний досвід. Також представники знаку Водолій відсотків на дев'яносто зустрінуться чи будуть переговорити з представником знаку Стрілець, бо вам випали рівнозначні карти. Для риб. <clears throat> Що ж, випала ваша карта, але в перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні вам треба робити все інакше. Не повторюйтесь. Також ця карта дуже дивна в цій колоді. Подивіться, оцей янгол, якщо ми подивимось в перегорнутому стані, він перетворюється на рюмочку, на таку чарочку, в яку вливаються ось ці душі. Тобто це ознака того, що сьогодні ваш, вас будуть спонукати на те, щоб випити алкоголю. Рекомендую вам утриматись від цього. Навпаки, зробіть все так, як цього ще не було ніколи. Також це зв'язок з родом. Сьогодні родичі обов'язково вам зателефонують, чи ви будете їхати до них. Також ця карта – це страшний суд, подивіться, тут кладовище, це натяк для деяких людей, що слід поїхати відвідати своїх предків на гробки. І нарешті представники знаку Овен. І Овнам випала їх карта, причому випала в перегорнутому стані. Це каже про те, що ви не будете нічого руйнувати, нічого не буде руйнуватися навкруги, навпаки, ви можете у цей день втілювати всі свої найкращі якості, допомагати людям, якщо є в цьому потреба. В цілому ви захищені від будь-яких аварійних ситуацій, від катастроф та вибухів. В наш час це найголовніше. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок за південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. В цілому день непоганий, одначе зверніть увагу, з дев'ятої ранку по одинадцяту слід бути дуже обережними. Тут спрацьовують карта диявола, яка може принести щось фатальне. В цілому після півдня, обід, і до закату сонця, і аж до пізньої ночі дуже гарна енергетика. Можна займатися <clears throat> фізичними якимись вправами, досягати якоїсь містичної мети, бути ініціативними, заробити гроші, все в ваших руках, головне цього тільки бажати. Ну а якщо ви бажаєте більшого, я ще вам зроблю невеличкий бонус, як це вже буває останнім часом, бо на камері мені вже вистачає місця, а вам вистачає терпіння додивитись все до цього місця. Отож подумайте, що вас зараз дійсно хвилює. Я ж скажу, що це. Вас хвилюють почуття. <clears throat> Ви не можете впоратися, можливо, зі своїми почуттями. Можливо, когось хвилює відсутність партнера, відсутність жінки, відсутність коханої людини, відсутність гарних почуттів, але всі почуття вже знаходяться у вас самих. Якщо ви контролюєте свої почуття, для вас немає ніяких проблем. Що у вас в голові? В голові ви відлюдник, ви відгородилися від зовнішнього світу, ви знаходитесь в обмеженому стані, вам треба менше думати, більше займатися медитацією. Ось що каже цей відлюдник. Це не просто відлюдник, це Махадев Шива, він медитує заради того, щоб ми були більш освіченими. В ваших діях що відбувається? В діях ви поки втрачаєте, у вас поки йдуть жертовні якісь моменти. Якщо ваше запитання було про здоров'я, бережіть своє здоров'я. Якщо бажаєте, щоб воно було кріпким і вас ніяк не підводило, треба це робити з собою в теперішньому часі, не дозволяти собі чогось зайвого і розуміти, для того, щоб досягти вашої мети, вам слід чимось жертвувати, слід щось віддавати. Якщо ви не будете віддавати, то не будете нічого отримувати. Люди, <clears throat> люди можуть вам допомогти в цьому запитанні? Ні. Люди вводять вас в омани, люди діляться з вами своїм досвідом, який для вас зовсім порожній, пустий. Вам необхідно дивитись на те, що люди завдяки тому, що вони недосконалі, вони можуть дурити. Тому будьте обережні з людьми, люди можуть створювати вам якісь перепони чи обріхувати вас. <clears throat> На вашому шляху в досягненні вашої мети вам не вистачає балансу. Ну, якщо особливо це запитання було про коханця, вам не вистачає балансу ваших сил, балансу вашої енергії. Ви розбалансовані, вам не вистачає гармонії і рівноваги. Звертайте увагу на свої почуття, намагайтеся бути хазяями своїх почуттів. <clears throat> Які експерименти на вашому шляху для того, щоб досягти мети?
У вас немає вдачі, у вас немає необхідних людей, які вам можуть допомагати, тому вам слід все робити власноруч, своїми руками і пам'ятати, що зараз не таке вже вдачливий час, коли ви можете щось виграти. Навпаки, ви знаходитесь в постійній небезпеці, і недоля, вона зараз ходить дуже близько. <clears throat> Лишилося три карти. Подивимось на матеріальний світ, що ви залишили в минулому. Ви залишили неправильні цілі, неправильні шляхи, поганий настрій залишився в минулому. В теперішньому часі ви вже щось зробили, ви, у вас є підтримка землі матінки, у вас є підтримка вашої рідної мами, якщо вона жива, а якщо її вже немає, вона все одно вас підтримує з потойбіччя. І в цілому ви можете матеріалізувати свої ідеї, якщо будете в ладу зі своїми емоціями. І що ви отримуєте в майбутньому, чим все закінчиться? Закінчиться тим, що ви знайдете необхідних людей, ви знайдете необхідну атмосферу, ті обставини, які зараз вам не допомагають, врешті-решт виведуть вас до тих людей, які вам допоможуть реалізувати всі ваші фантазії. Хоч вони будуть суто сексуальні, хоч вони будуть суто матеріальні. Шукайте чесних людей. Якщо запитання стосувалося вашої майбутньої роботи, ви вже її дуже скоро знайдете, і буде необхідний колектив, і це позитивний колектив, в якому є можливість зростання, в якому є можливість якогось нового досвіду і нових знайомств. Що ж, бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці герметичні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Вам для цього лишається лише поставити свій лайк, написати щось під відео. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви це ще не зробили. Робіть репости, це розкручує кожен ролик більше і більше і дуже гарно впливає на алгоритми Ютуба. Я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям, які стоять на сторожі спокою нашого, я бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакан Танка, Господь, Батюшка, Бог.